Вітаю! Продовжуючи нашу серію відео про газову хроматографію, сьогодні ми поговоримо про лайнер та його заміну. Лайнер – це вставка із боросилікатного скла, яка вставляється всередину інжектора та використовується для випаровування проби. Тобто призначення лайнера в системі газової хроматографії полягає в тому, щоб дозволити зразку, введеному в рідкій фазі, перейти в газоподібну фазу і звідти на хроматографічну колонку. Його стан напряму впливає на якість піків та стабільність результатів. І пам'ятаємо, що вибір лайнера залежить від типу зразку. Компанія ХІМЛАБОРРЕАКТИВ є офіційним дистриб'ютором компанії Tragen. Компанія Tragen забезпечує нас якісними витратними матеріалами для газової хроматографії. Коли замінюють лайнер? Немає єдиного регламенту по заміні лайнера, усе індивідуально. Якщо у вас вводяться складні або брудні матриці, лайнер забруднюється швидше. І заміна може бути кожен день через велику кількість ін'єкцій. Є так звані чисті зразки. Це коли у вас використовуються особливо чисті розчинники з малою концентрацією зразків. В такому випадку лайнер може замінюватися раз на тиждень або навіть раз на місяць. Отже, як нам замінити лайнер? Для цього нам потрібно одягти рукавички, взяти ключ та пінцет. Перш за все, дайте інжектору охолонути. За температурою інжектора ми можемо спостерігати на дисплеї. Далі потрібно відкрутити кришку інжектора. Відкручуйте верхню частину інжектора. Пінцетом вийміть старий лайнер, не торкаючись пальцями, адже можна отримати опік. Встановіть новий лайнер. Перевірте напрямок і наявність ущільнень. Закрутіть назад і переконайтесь у герметичності за допомогою слідкування за тиском у системі. Під кінець хотілося б додати кілька практичних порад по роботі з витратними матеріалами. Обов'язково ведіть нотатки по заміні витратних матеріалів, адже так ви зможете відслідкувати кількість інжекцій для ваших зразків. Один із варіантів перевірки чистоти лайнера – це візуальний огляд. Якщо ви побачили там забруднення, одразу замініть його. Ми не рекомендуємо чистити або мити лайнери. Лайнери компанії Tragen сертифіковані та підготовані до високопродуктивної роботи, покриті спеціальним матеріалом. При очистці цей матеріал може руйнуватися. Отже, продуктивність наступних зразків буде не така, як до цього. Рекомендуємо при заміні лайнера змінювати також септу, адже вони впливають на роботу один одного. Лайнер – це не просто трубка, це те, що приймає пробу першим. Чистий лайнер – це чистий хроматографічний пік. Навчайтесь хроматографії разом із ХІМЛАБОРРЕАКТИВ.
Звертайтесь до наших експертів за допомогою та дивіться наші наступні відео.